Олічка, привіт!
Добрий день, Тамара Олексіївна. Так, Тамара Олексіївна, не треба до мене лізти цілуватися. Я знаю, що ви після того спльовуєте і рот содою полощите.
Олічка, що сталося?
Що сталося? А чого то ви сьогодні знову приходили на роботу і приносили їсти моєму чоловіку?
Не було такого. Я приносила їсти на роботу не твоєму чоловікові, а свому синові.
Ха, може, я вас здивую, але то одна й та сама людина.
Ні, то дві різні людини. Бо зі мною він щасливий, а з тобою нещасний.
А чого ти він зі мною нещасний?
А якби він був би з тобою щасливий, мама йому б їсти на роботу не носила.
А може, мамі повилазило, що в нього на роботі є їдальня?
Ти ж подивися, як вдіваєшся ти і в чому ходить моя дитина. Він кожен день ходить в одному і тому самому.
Він поліцейський, в нього форма така.
А чого вона грязна?
Бо він вночі був на завданні.
А, вже по ночах хати не тримається. Ну-ну, слава Богу, може, щось краще знайде.
Та я найкраще, що було в його житті. Якщо я така погана, то чого він зі мною женився?
Ти йому щось підкапала?
А, то я.
А хто?
Хіба то в мене в хаті по всіх кутках якесь зілля?
То оберіг від нечистої сили.
А, того ви в себе в хаті не можете ні в один куток зайти.
В мене хоча б є свій куток, а ти живеш в хаті мого сина.
Хо-хо-хо. Не називайте тих двадцять два квадрати хатою. Зато мої батьки на мене свою хату переписали.
Боже, писати вміють? Ну то їдь, їдь до себе в те забичене село і будеш там сі жила.
О, місто обізвалося.